Знову телемайдан, ми повернулись після реклами, як я і обіцяв. Хочу вам сказати, що е, говоримо сьогодні про підтоплення у місті. Програма виходить в режимі наживо, тож маєте що сказати, дзвоніть шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять. Міських голів багато змінилось, грошей в міській скарбниці і далі катма. Проблема з підтопленнями, з зливновою каналізацією не вирішується. Пані Валентина, як от представниця людей, ну, напевно, всіх громадян, які е, страждають прямо, а не опосередковано від підтоплення. Чи ефективно буде відкритий рахунок, я не знаю, для вирішення конкретно там ваших проблем або проблем сусідів, чи от, от як?
Ну, можливо, якщо відкрити рахунок, щось робить, там якусь підпірну стіну, чи що, можливо, це й допоможе якимсь чином, але повинно паралельно вирішуватися питання проекту, проекту і заміна каналізації там, тому що це, ну, це нереально, нереально, такий потік води, він повинен прибиратися, ні, жодна стіна його не утримає. Пару хвилин він, вона може затримати, це на якийсь період. І компенсація, ту, яку ми добиваємося, ми її будемо добиватися, тому що це колосальні втрати в людей. Я, ми прикинули то, що в нас знищено в хаті, ми отак великими цифрами дійшли за сто тисяч.
Гривень.
Все гривень, це знищено в хаті все практично, що я все життя заробляла, що я купляла, воно все знищено, вся побутова техніка, холодильник, стиральна машина, всі меблі, все знищено абсолютно. Не говорячи вже, що в підвалах все, вже ніхто не рискне їсти те, що в підвалі було. Розумієте?
Власне, навіть, навіть підвал багатоповерхівки, де я живу, так само підтопили.
І все, і немає. І то, що ми добиваємося, да, добиваємося, то, щоб нам компенсували. Сьогодні була комісія, приходили, описували, фотографували. Ми не знаємо, до нас не повернулися ще з протоколами, щоб ми підписували ці акти обслідування. І як воно буде, не знаю. Пообіцяли, що шостого числа буде сесія, буде виноситися питання по допомозі і питання по проекту. Наскільки це правдиво? Ну якщо цього не станеться, ми підемо живим ланцюгом. Стане, вся, вся вулиця буде стояти. Тому нам, в нас немає більше вибору.
А хто пообіцяв, що буде виносити це питання на сесію?
Ми, Лапюк сьогодні був і начальник ем че ес, я прізвище просто не запам'ятала.
Лапюк?
Бабак чи Крук?
Ну, власне, менше з тим з прізвищем, тому що, ну, дійсно,
Я просто не, да, я, дуже багато було прізвищ, дуже, дуже багато всіх було, тому...
дійсно це велика проблема, яку вже двадцять років ніхто не може ніяк вирішити, тому що то грошей бракує, то проектної документації немає, то, то, то не ризикують там все місто перекопувати, перекривати.
Да, от відписки, що вже проект зроблений, а він насправді не зроблений, потім знову на слідуючий рік.
Олександр Лещук.
Валентина Миколаївна права, і вона, мабуть, має більше мудрості і розуму, чим наші горе-керманичі, в тому, що не можна це питання спрощувати, тому що, ну, здоров'я, по-перше, не повернеш. Треба його вирішити комплексно і системно, і дійсно робити проєкт на все місто, і це однозначно робити вже потрібно негайно.
Є дійсно там об'єктивні причини, про які ви говорили. Це те, що в нас місто має, ну, горбистий рельєф, але це єдина, мабуть, об'єктивна причина. Всі інші це чисто суб'єктивні, і вони вже є, знову ж таки, продуктом життєдіяльності місцевих чиновників. У нас в місті постійно відбувалася хаотична забудова. У нас, незважаючи на величезний науково-технічний потенціал нашого університету, ну, ніхто ніколи не залучав фахівців. І коли, наприклад, виникали проблеми по театру, ви ж знаєте, що і по коліно в театрі стоїть вода. Ви знаєте, що театр пішов на п'ять сантиметрів вперед, якщо підійти до колони. Добре його тоді теж, я не знаю, ну, це було ще всередині двохтисячних років, але коли засовували той базар під центральну частину вулиці міста, по вулиці Соборній, та, регіонали з Львівщини, ось, то вони, ну, абсолютно ніяких не робили, ну, взагалі досліджень. Нікого, куди має діватися ця ґрунтова вода, дощова, талі води. Вони абсолютно цього не робили. Вони занесли хабарі в Рівненську міську раду, повирішували питання. І зараз ми маємо оці проблеми. А ви ж знаєте, що центральна частина міста – це старе русло річки Устя. Я, ну, всі в школі в навчальні програми за Радянського Союзу вивчали оцих дітей підземелля. І зараз, по суті, в нас та сама ситуація виходить. Вже скільки пройшло, там сто п'ятдесят років з тих часів, да, таких поганих, зболотистих, ми все рівно в цих самих проблемах лишаємося. Зараз потрібно дійсно нам всім об'єднатись і вирішити остаточно це питання. По-перше, зробити реальне дослідження, реально, куди повинна діватися ця вода. Розробити дійсно нову схему, подумати, що зробити з річкою Устя, як її наповнити водою. Розробити дійсно е, ну, такі методи от, боротьби з цією стихією, які не будуть нам загрозою. І це не так важко, враховуючи, що в нас є от такі потужні фахівці. І коли я говорив з академіками там з п'ятдесятих, шістдесятих років, е, котрі, ну, бачили, як будувалося місто з тих часів, е, з професорами нашого водного, от тоді, як це питання знову ж таки піднімалося по театру і по підземному базару, так, вони сказали, нас ніхто ніколи нічого не питав.
Власне,
Тобто оцих двадцять років незалежності нас ніхто ніколи нічого не спитав. І ми навіть не можемо сказати, чи дати якісь повноцінні висновки, що зараз у нас відбувається. Це навіть фахівці говорять. Тобто треба реально ґрунтовне дослідження і подумати і з центральної частини міста, і автовокзалу. А, до речі, по автовокзалу така сама ситуація. Я написав свій запит одного разу в водоканал, і виникала проблема. Виявляється, в нас п'ятдесят п'ять об'єктів стоять, повноцінних об'єктів з фундаментами, стоять на трубах водоканалу. Тобто реально можуть цілі райони лишитися без води, бо, бо, бо до труби просто доступу немає. І Рівненське міське Б Т І віддавало всі дозвільні документи і ще й оформлювало їх як об'єкти нерухомості. Там не лише гаражі, а цілі магазини стоять. Тобто, що зараз робити з тими трубами?
Теж ніхто не знає, як туди доступитись. А я говорив і неодноразово говорив, що в першу чергу це містобудівний кадастр, це складне слово, непопулярне, не політично, але коли ми на карту нанесемо абсолютно всі комунікації зі всіх ЖЕКів, зі всіх структур, від обленерго до Рівне теплоенерго і так далі, закінчуючи, ми будемо бачити повноцінну картину, що в нас робиться. От і тоді ми поставимо крапку. Але для цього потрібно реально зробити, по-перше, антикорупційні заходи, щоб використовувати бюджет раціонально, щоб громада могла, ну, контролювати бюджетні кошти.
От, власне, про бюджет. Хто, коли і за які гроші має зробити цей кадастр, на вашу думку?
Я вважаю, за міський бюджет це десь коштує орієнтовно біля трьох мільйонів гривень. Це не так багато, але це поставить питання. Просто його міська, міська влада просто не хоче робити через те, що буде, ну, важче красти.
Святослав Євтушенко, потім Олександр Нестерук.
Ще раз повторюю, профіцит бюджету на перше півріччя у нас був сімдесят два мільйони перевиконання. Зараз його стало ще більше. Це фактично гроші, які на сьогоднішній момент використовуються виключно на проведення передвиборчої кампанії.
А інфляція з минулого року,
Ну, там інфляція з минулого року, але ж не важливо.
ну, в три рази.
Суть не в тому, та, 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 та. Чого в три рази?
Ну, а скільки?
Так в тому році у нас вообще, так в тому році у нас взагалі
Не інфляція, а девальвація.
Девальвація.
грошей не було, якщо на то пішло в бюджеті. Тобто ми там щось трошечки, а отут є у нас гроші. Тобто навіть якщо це три мільйони чи шість мільйонів, зрозуміло, що цю роботу, цю роботу, ту, яку каже пан Олександр, зробити в кінці кінців ці всі проекти і на проведення тих самих, створення той самої лівньової каналізації зливової, такої, як потрібно, не такої, як у нас є, не змішаної. Не та, що йде у нас вдоль дороги, а потім вона все одно втікає все в звичайну каналізацію.
Тому що дійсно в людей просто з унітазів валили струя в потолок, що нижче будинку.
Та, та. То про що ж і мова? Тобто фактично, фактично у нас є звичайна каналізація фекальна, є зливова каналізація, яка втікає в цю каналізацію, і у людей справді прям із унітаза, вибачте за слово, але воно витікало, і це була така проблема, це є факт.
От що жіночка виступала, то в неї так було. Да?
Тобто це треба зробити, і той проект треба зробити, і сюди треба вкладати гроші.
Це є.
От цьому треба займатися. Це непомітна робота, розумієте? І вона не, не зразу не завжди буває такі дощі. Тобто асфальт покласти у дворі – це, безумовно, значно важливіше, і це помітно, і це помітно зараз. Розумієте?
Ні, ну якщо півміста розкопати, теж помітно будемо, безумовно.
А от те, що ваша робота, от те, що вам треба зробити для того, щоб місто, місто захистити від подібних стихійних лих, це та робота, яка не буде зразу помітна, але її треба робити. Тобто це туди треба перерозподіляти гроші. І вони,
Олександр?
Можливо, слово.
і вони саме найголовніше, вони є.
Пане Дмитро, я перепрошую, да?
Ну,
Знову ж таки, я повертаюсь до фаховості, до компетентності. Да? Я е, фінансист, сам економіст, е, слухаю своїх колег. Безумовно, зараз гарно говорити на екрани такі речі, які подобаються глядачам. Я, можливо, зараз буду не настільки популярний, буду говорити речі прагматичні і реалістичні.
А коли ми беремо якусь одну проблему, її висмикуємо, да, і її ставимо в епіцентр світла, безумовно, що е, зразу виникає сто сорок п'ять питань, чому цю проблему не можна було вирішити. Да? І популісти або політики, які хочуть зараз гарно перед виборами виглядати, саме так і роблять. Да? Беруть якусь одну проблему і кажуть, ну хіба її не можна зробити? А раціональні люди розуміють, міське, міське господарство, місто Рівне – це складніша, важливіша техноінфраструктурна система, де таких проблем насправді є навіть не десятки, а сотні. А ми зараз говоримо про підтоплення. Біда. Я зараз можу назвати ще навскідку п'ять проблем, можливо, більш страхітливих, ніж те, що сталося в пані Валентини. Для прикладу, вдаряє блискавка на тринадцятий поверх багатоповерхівки, загоряється дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий поверхи будинку, люди гинуть через те, що у міста немає драбини. Якби ми зараз говорили про драбину, знову ж таки, популісти казали би, ну невже не можна купити за три мільйони гривень драбину? Можна було купити за три мільйони драбину. Але, шановні мої друзі, давайте ми будемо розуміти і будемо говорити прагматично. Е, да, слава Богу, є перевиконання. Слава Богу, є перевиконання сімдесят мільйонів. Але це так зване оперативне перевиконання, яке можна направити на локальні питання, які вирішують локальні проблеми. Тому що треба зробити проект. От те, що каже Саша, це не робиться за місяць і не робиться за два місяці. Це робиться фактично півроку серйозними. І я думаю, Саша, воно коштує не три мільйона, воно коштує набагато дорожче. Тобто, якщо в цьому році не поміняється законодавство, ми будемо розраховувати, що в шістнадцятому році ці кошти будуть, і тоді ми можемо сьогодні закладати серйозні глобальні інфраструктурні проблеми і їх системно вирішувати. Да? А коли ми несподівано для себе побачили, що через, дійсно, це, через бюджетну політику ці гроші впали, їх можна використати тільки оперативно. Бо якщо ми вв'яжемося, вибачте слово, в драку і її до кінця не вирішимо, то буде мати те, що було минулі роки. А що ми мали минулі роки? чотирнадцяту школу почали будувати. Скільки будували такі горе політики? По-моєму, що не помиляюсь, двадцять років. Будували одночасно чотирнадцяту школу, стадіон розібрали, будинок культури розібрали, розібрали вісім об'єктів і докупи не могли зліпити. Я хочу зараз присутньо сказати про те, що правильно і грамотно поступив Хомко, який взяв по одному об'єкту, один доробив, другий доробив і третій доробив. Не можна популістично зараз кидати гасло, що ми все зробимо. Шановні, ми все не зробимо, бо якщо двадцять чотири роки держава руйнувалася, якщо це місто, незважаючи на зусилля міської влади, депутатів, місцевих людей, якось вони ще втримували те місто в нормальному стані, але все це не фінансувалося, не можна зробити Клондайк, Абу-Дабі в місті, коли навколо фактично те, що ми бачимо. І поїдьте в інші міста, Тернопіль, Франківськ, інші міста, я не кажу про східні міста. Та це ми
Я все-таки, я
Пане Сергію, так.
насправді, ні, все порівнюється
все-таки, я все-таки, я
Сергій,
порівнянні.
все-таки, Сергій, я все-таки
Сергій правий,
Тому я, я
хочу
Так, ну,
правий.
закінчую думку, я закінчую
уточнити, я...
Правий тільки в одному.
думку, да? Давайте ми нарешті забудемо про вибори, забудемо про рейтинги, забудемо про популізм, а станемо і спокійно будемо робити роботу. Допомагати тій, тим людям, які її роблять, Е, Шановні глядачі, ви е, не раз спостерігали ситуацію, коли один працює, а троє стоять йому радять. Так от зараз тут сидять такі радники, да, які тут понарозказують. Давайте будемо раціонально підходити до того, що називається системне вирішення проблем нашого міста. Тут сидять насправді грамотні люди. Я дуже поважаю і Руслана, і Олександра, Олександра, і Славіка. Але, знаєте, коли на них направляють камери, починається оце бажання сподобатися глядачам, починаються гарні слова і починається фраза кшталт «ми повинні зробити, давайте зробимо».
Романа.
А хто заважав? Хто заважав Славіку? Е, він говорив про Устю. Молодець, я сам не знав, що Славік знає стільки про Устю. Славік, чому ти п'ять років про це не говорив? Ти, ми сиділи, не говорив.
Я не говорив. По-перше, по-перше, я про це говорив і постійно говорив.
Да, там не, не будемо розказувати.
Ще починаючи з попередньої кампанії передвиборчої, не придумай про це.
Пане Сергію, а скільки разів ви депутатом були?
Ну, два рази.
Два рази.
Чого не зробив за цей час відсутності?
А я не комунальник, я фінансист.
Класно. А я якраз міське будівництво і господарство я закінчив.
Жодних питань до... Ну,
Чим ми тут займаємося?
Тобто це теж те, то є стосовно фаховості, то тут якраз не кажи нічого.
Не треба сваритись. Чим ми тут займаємося?
Це якраз моя спеціальність, міське будівництво
Сварками?
то давайте
і господарство.
Давайте,
фахово робити.
Оцим якраз займаюсь. І якщо я щось кажу, то я знаю, про що я кажу.
давай, давайте трошки пригасимо емоції.
Чим ми тут займаємося? Сварками і суперечками цього не потрібно робити.
Давайте пригасимо емоції. У нас є телефонний дзвінок, після якого слово передамо Роману Стасюку. Святослав Євтушенко, я бачив, що ви маєте бажання сказати, теж слово дам. Алло, говоріть у ефірі.
Добрий вечір.
Добрий.
Е, Моє питання, мабуть, більше до Євтушенка.
Задавайте.
Е, Я дзвоню ва- із Кавказької. Це напроти е, центру зайнятості, де одинадцятий і тринадцятий будинок.
Кавказький.
Е, Вся біда в тому, що у нас на Кавказькій стоїть два контейнери для сміття, а один для побутових відходів. В ці два контейнери зносять сміття із п'ятнадцятого, із шостого. І вони за півгодини в ранішній час просто завалені. Але ще одна проблема, якщо ви не хочете загубити ще одну машину, то там біля цих контейнерів є каналізаційний люк. І він уже сідає. Як він ще сяде, і машина ненароком, як буде сніг, завірюха, ляпавка, і у вас не стане ще однієї машини. Е, Кругом будинку щось там поліпили асфальту, а там, де машини заїжджають, там буде проблема.
Дякую. Дякую вам, пані Зінаїда, ми вас почули. Давайте, напевно, все ж таки я...
Ні, ну питання ж до мене було, то мені треба відповідати.
я... А, ну, окей, тоді Роман Стасюк після вас.
Перепрошую. Значить, е, на Кавказькій стоїть три контейнери. Два контейнери для побутових відходів і один контейнер для роздільного збору. Хоча мешканці останнім часом чомусь дуже багато кидають звичайного сміття в контейнер для роздільного збору. Ну ладно, це не, не столь важно, три контейнери там стоїть. І ці контейнери ми саме спеціально витягнули на вулицю, проводили неодноразово збори і комісії у вас за адресою. Е, про те, щоб саме туди переставити даний контейнерний майданчик, щоб менше їздити по дворах, по вашому дворі, і менше е, розбивати асфальт. Те, що поляпали десь, а там нічого не поляпало, це така проблема справді є. І Ну, по великому рахунку, там в чому проблема? Там проблема в тому, що там справді є каналізаційний люк, який, на який постійно наїжджає машина, машина тяжка, і він продавлюється. Десь
Ну, може, якось там його може ну, поміняти, поремонтувати.
Та якщо цей люк стоїть, це має міськшео, яке асфальтує
Давай,
про що ж і мова?
прибудинкові території, його
Про що ж і мова?
давай, давайте так.
підняти, за- зробити
Від...
Про що ж, про що ж і мова?
по-людськи і забути за цю проблему.
Повернемося від міськшео. Пане Романе має що сказати.
Але проблема така є, добре, що про неї вказали, сказали, є така проблема, я про неї знаю, і це не єдине місце, де нашим, та, де провалені люки, ну він там ще не провалений.
Провалений люк.
Це не єдине місце, де є проблема з тими люками, на які наїжджають наші тяжкі автомобілі, і ну, вони їх провалюють.
Просто ефірний час, да, добігає кінця. Давайте всім дамо можливість сказати. Пане Романе.
Репліку про фаховість і нефаховість. Ну, є, скажімо, закони, які повинні дотримуватися всі. Саме головне, не треба створювати проблем, щоб потім їх героїчно вирішувати. Бо от ми тут, ну скажімо, строїмо де хочемо, возимо чим хочемо, чи тим, що маємо. Тобто спочатку створюємо сумасшедшу проблему, а потім героїчно, це до вас, пане Сергій, питання. Ну, що стосується популізму і непопулізму. Треба не створювати проблеми, контролювати те, що робиться на сьогоднішній день. Ну, вже начудили нормально, далі треба дивитися, що робити.
А, а до чого тут я, пане Роман?
На сьогоднішній день, ну, про, про, просто так, да.
Я... Це так просто емоція, чи що це?
Просто так. Я кажу про те, що треба, грошей може хватати. І якщо їх не нищити на сьогоднішній день, бездумно їх тратити, про те, що говориш.
Так я за, я ж вас підтримую.
Якщо на сьогоднішній, якщо на, я, я розумію, якщо на сьогоднішній день є перевиконання грошей, є в людей конкретна біда, знайти бистро підрядника, який за, за тиждень часу зробить цей проект, да, це можливо, Саша, можливий цей проект, і зробити закритий це питання. Те, що стосується е, їзди, те, що стосується їзди, коли,
Пане Роман, ну ви, ну ви, ну,
То я дам слово, нехай закінчить думку.
коли, об'являє, коли об'являється конкурс, до нього треба теж з розумом підходити. Який транспорт повинен бути, що він повинен возити і в яких районах він це має бути.
абсолютно правильно, це фаховість, це компетентність.
Звичайно, і голосування, і об...
Ну,
є бюджетна комісія, так же ж, яка в цьому приймає участь, є технарі, які дають технічне завдання.
абсолютно правильно.
Ми підпускаємо це туди, чи нам щось менше треба? Це вирішують різні комісії в міській раді.
Пане Романе, є, є такі люди, які говорять, але нічого не зрозуміло, що вони говорять.
Я ще добавлю стосовно того, хто їздить кудись чи не їздить.
Е-е...
Да, да, да. От.
Анонсую невеличку просто подію, яка стосується так само вулиці Курчатова. Я не хотів ні Курчатова, а Кавказька, не хотів казати про це, але е, ми придбали новий автомобіль. Е, це вже легенький автомобіль, він всього-навсього дванадцятикубовий, відповідно навантаження на асфальтове покриття буде значно менше, і якраз цей автомобіль ми будемо пускати по дворах і по тих районах, де Є, є якісь відповідні такі проблеми. Дякую.
І ще от є така пропозиція, вже як ми доторкнулися цієї теми, одну репліку для Святослава.
Пане Олександре, Олександр Нестерук, а, а потім ви. Дава... Ну, окей.
Треба європейську практику переймати, і оці машини-пилосмоки, так звані, от так само навколо контейнерів, однозначно треба використовувати хоча б там раз на місяць, два рази на місяць.
Ну так, да, безумовно. Але машина теж коштує тисячі мільйони.
Я так думаю, що треба над цим працювати.
Не...
Якщо ви не маєте можливості, то треба однозначно, ну, ем, залучати управління Ж К Г.
Пане Олександр, я скажу по секрету.
Пане Святославе, да, от Олександр
Ладно, не буду казати. Не буду.
Кажіть по секрету.
Не буду казати по секрету, знаєш, тут занадто багато у нас аудиторія.
Нестерук точно давно чекає можливості сказати.
Шановні колеги, ну, напевно, ми будемо підводити риску, і під кінець я хочу сказати, що якби працювала відділ інвестицій, який в нас є при міськвиконкомі, якби цікавився, в нас дуже багато є міст побратимів, до яких можна було звернутися за грантовими цими програмами, про що ти, Олександр, говорив, ми б цю проблему давно вирішили. Але я так розумію, ці інвестиці... інвестиційні ці, ну, там, не знаю, управління, чи, чи як воно називається, та, чи департаменті, просто ніхто не зацікавлений. Це перше. І друге, хочу зауважити пану Роману, що проект, Роман, за неділю ніхто тобі в житті не намалює, як би ти цього не хотів, тому що він має пройти певні стадії свої і експертизу, і дуже багато погоджень. Тому за неділю часу він робиться мінімум місяць, а то й півтора. Тим паче такі, як, з таким лихом, яке сталося на Вербовій.
Все-таки хотів би, робляться проекти за тиждень, аби тільки була воля і згода.
Ну, не знаю, знову.
Ну, пане Роман, можливо, так, може так ті проекти робляться, що потім е, всі ламають голову, що так вони зроблені тим поспіхом.
Це не міст.
Але я зараз про інше. Я зараз знову ж таки повертаюся, що, ви знаєте, е, у нас багато дуже процесів залишилося такий авральний принцип роботи. Да? От я скажу дуже важливу річ. Е, нам треба все-таки розуміти, що системне вирішення питань, воно завжди ефективніше, ніж авральне.
Звичайно.
Тому е, я підтримую всіх людей, всіх сьогоднішніх наших колег, які е, висловлюють своє бажання вирішити проблему, але хочу наголосити, що будь-яку проблему треба розглядати в комплексі і наслідки термінові вирішувати оперативними заходами, а глобальні проблеми вирішувати системно і спокійно. Бо якщо робиться за тиждень проект, розумієте, проект – це ж серйозні розрахунки, це серйозна річ. І якщо той проект робиться тиждень, а потім ми через два роки розуміємо, що в тому проекті неправильно розрахували ухили або взяли трубу не того діаметра, розумієте, та сама проблема.
Ну, все та сама проблема виникла знову.
Тому...
Ну і ще така фраза.
Тому я, я все-таки хотів би закінчити тим, що я вже закінчу свій виступ, але ще раз сказати про те, що дійсно це велика біда Валентини Миколаївни і її сусідів. І ще раз таки наголошую, що було б все-таки правильно конкретно цю біду вирішити максимально якими швидкими, швидкими, швидкими заходами, і в тому числі за, за рахунок міського бюджету.
Спільним коштом. Дякую вам, пане Сергію. Будемо, да,
Але знову ж таки хотів сказати про те, що є багато ще проблем, які потребують системного вирішення.
буду вас перебивати, тому що ефірний час вже добігає кінця. Ми знаємо про велику кількість проблем.
Да.
Пані Валентина, вам, ви цю програму починали, я думаю, логічно буде вам її і завершити. Чи, ну, принаймні, чи стало вам зрозуміло, як вирішити біду конкретно вашої вулиці от, от з цієї дискусії?
Ну, єдине, що я знаю, якщо До влади прийдуть люди, які будуть фахівці, які будуть зацікавлені в розвитку міста, будуть зміни. Якщо не зміниться керівництво міста, нічого не буде. Нічого, тому що керівництво міста вже при моєму нагляді за цим з восьмого року по даний час, це вже великий термін, нічого не зробило для нас. Ми працюємо, ми платимо податки, вони за, наш, за наші людські гроші отримують зарплати, вони їх недостойні просто. Дане керівництво недостойне.
Не відробляють.
Не відробляє. І ще хотіла б сказати, що люди наголошували, коли потоп, щоб ГАІ ставило на перехресті і не пускали машин по цій дорозі. Вони ще більше заганяють воду в двори. Ми ставали, прямо виходили серед дороги, коли ми, бувало, що ми з цієї сторони дороги були не в будинках і просто перекривали. Ніхто не реагував, могли прямо на людей їхати. Це така хвиля, тому що не їдуть прямо, там позаливано, а коли, коли люди в машині, то легше об'їхати, ніж нам тонуть. Просто це, це дуже-дуже складно.
Власне, дякую вам, пані Валентина. На цьому будемо закінчувати. Це був телемайдан, запит на зміни. Домовилися сьогодні про те, що для вирішення конкретних питань, конкретних рівнян потрібно більше системного підходу і менше популізму. Залишайтеся на першому місцевому, попереду багато цікавого.
Партнер проекту – громадська організація «Наша мета».